Колись мене запитали, навіщо тобі це, що ти взагалі з цього маєш? І я завжди відповідала, що ми робимо виключно те, від чого в нас або серце болить, або очі світяться. І от, власне, це дійсно є якоюсь такою наскрізною ниткою всієї нашої діяльності, тому що ми не відокремлюємо якісь конкретні категорії, але буває таке, що, наприклад, саме зараз нам важливо допомогти певній категорії там дітей. Діти, вони ж справжні, щирі, і коли спілкуєшся з ними, коли взаємодієш, отримуєш набагато більше. Спочатку ми організували е, таку спільноту, яка просто е, цікавилася тематикою дітей, і, наприклад, ми намагалися боротися, до речі, оця набережна, так, стала одним з елементів нашої такої е, діяльності. Чому кажу? Тому що е, коли ми гуляли з тими ж самими візочками дитячими, то були проблемні моменти, коли машини їздили, е, і багато інших моментів, пандуси, їхня відсутність, вірніше. Е, Тому ми починали якусь діяльність уже більш глибоку, зверталися в міську раду і в якомусь, в якийсь момент зрозуміли, що набагато краще приходити там в органи місцевого самоврядування, коли там не Свєта, Маша, Оля, а коли це вже там юридична особа, там неприбуткова організація. І отак от заснували організацію, яка от вже відома в Закарпатті і навіть поза її межами. У нас в таборі були діти з усієї України, були з Маріуполя, і був хлопчик, який в момент, коли бомбили Маріупольський драмтеатр, знаходився з мамою саме там. А у нас був хлопчик, який, виїжджаючи, потрапив з родичами під обстріл, і він взагалі не йшов ні на яку комунікацію. Були, був хлопчик, який дорослий підліток, уже йому чотирнадцять років, який, приїхавши сюди, не виходив, і, ну, і там вдома він був в Сєвєродонецьку, і тут він просто не виходив на вулицю, він не спілкувався з підлітками, з однолітками, він не хотів комунікувати, він йому нічого не було цікаво, він навіть не розмовляв. І в перші дні і останні ми реально бачили, наскільки змінювалися ці діти, наскільки вони оживали, якщо так можна сказати, в них світилися очі, вони обіймалися, вони не хотіли роз'їжджатися. І добре, що цей ефект, він пролонгований. Більше того, знаю, що декотрі діти ще далі спілкувалися вже по приїзду в Ужгород, ну ті, хто у нас в Ужгороді зараз проживає, з психологинею проєкту, вони підтримували стосунки, тобто далі теж допомога тривала.
Я отримую надзвичайно позитивне оце відчуття, коли я розумію, що комусь хоч трошечки, але стало краще. Не знаю, звідки воно береться, якщо чесно, і якщо колупатися десь там, чим воно продиктовано. Але оце відчуття, там, коли у дітей світяться очі, коли мами кажуть про те, що вони бачать зміни, то це якесь таке натхнення, яке дає внутрішню силу рухатися й далі.